Всім доброго дня, до мене завітав Passat B8 2.0 TDI з Черкас на чистку всієї системи екології. Так, пробіг майже 300, присутній чек. Так. Прогрітий автомобіль, начебто непогані показники, 10, 1, тиск 17-18 на холостих, золи 87 грамів. Так, на обертах 65. Так, по помилкам є вони. Так, P0299, P0299, турбіна 2563. Друга. Ох, забагато, забагато. І ще розходомір воздуха 2. Є таке. Температура на впуску 101 градус була при виявленні помилки. Іде процес чистки. Асфальту предостатньо. В два етапи: сажомасляні і зола. Перед чисткою знімаються детальки. Наглядний примір покажу, що робиться там, де має бути тільки повітря. Доходить аж до розходу повітря. Скільки цього, це мочовина з масляними парами. І навіть зола може бути. Це другий контур ЕГР працює дуже активно, дуже часто. Ось теж загажено деталі, де має ходити повітря. Прочищу, подивимося на фільтр. Так, чистка завершена. На послідній стадії, що повипадало. Багатенько сажомасляних, як для Passat B8. Дуже багато. Кристали AdBlue. Зола розчинилась, пройшла далі у фільтр. Це неважливо. Так, прогрітий автомобіль, паливна 5 з 5, без зауважень. Сажевий теж прогрітий.
На холостих 0, на обертах приблизно 15-17. Стрілочка рівномірно тримається, але десь якийсь ЕГР відкривається і накидує до 20 або на 15. Перевірю технічний стан автомобіля. Так. Манометр під'єднується перед сажовим фільтром. Датчики вже горіли, фішок немає. Згорівші датчики, вже були проблеми. Зараз їх під'єдную, дивимося на показники. Один. Ну, хоч правильно показують на обертах. На обертах не в ідеалі, але поїздить. Можна їх замінити. Але так, перевірка на загальний стан автомобіля. Так, пройдено всі адаптації. Перепровірено. Помилок немає. І змінення. Потім зміню масляну золу. 279, 71. Так, золи 0. Зараз вімкнеться регенерація, можливо, тест-драйв зробимо. Щось набігло. Так, в автомобілі є проблемка по температурним режимам. Висновок по авто. Так, висновок по авто. Це норвежський або шведський автомобіль був пригнаний звідти, тому що в них є такі патрубки. Якщо вони в порядку температурні режими, він ще додатково дає температуру. Дуже часто буде працювати ЕГР, забирати надув турбіни. А також в автомобілі на даний момент присутня помилка По неробочому термостату. Ці всі помилки, цю проблему потрібно вирішити вже вдома власнику автомобіля, щоб був правильний технічний стан автомобіля. Так, гарантія на чистку 150 тисяч, до 450 тисяч тримати правильний технічний стан автомобіля, що особисто доповів власнику, що, як, коли замінювати, що, коли, як правильно повинно працювати. Наступна чистка 450 тисяч, двигун ДДАА. Швеція або Норвегія. Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Caddy 2.0 TDI з Черкаської області. В автомобіля пробіг невеликий, але присутні часті регенерації. Дуже часті. Так, 186 пробіг. Прогрітий автомобіль. Послідня регенерація була 25 кілометрів назад, і вона вмикнеться десь знову ж таки через 20 кілометрів, тобто до 50 трасового режиму. Місто, 30 десь так. Фактично 6, а змірено 16. По факту 52 грами масляної золи по комп'ютеру. По факту більше буде золи. Це раз, тиск 36 на холостих на обертах. 120. Автомобіль із системою AdBlue. Так, під'єдную апарат і роблю чистку. Помилок немає. Апарат під'єднано до автомобіля. Першу стадію побачимо, скільки золи в сажовому фільтрі. Знизу фільтр зараз заглушений. Так, ось що насипало. Сажа чорна, зола коричнева. Так, золи предостатньо, також і зол, і сажомасляних уже й повисипало. Ось вона зола. Так, сажомасляних багато, значить буде друга стадія очистки від сажомасляних. Якщо на першій стадії було їх багато. Зараз буде чистка.
Друга стадія сажомасляні. Ну так, небагато і сажомасляних тут. Не сильно такі чорні вилітає. Не дуже багато. Тому що є проблеми з температурними режимами в автомобіля. Так, чистка завершена. На послідній стадії, що повисипало. Стара запечена зола, сажомасляні, кристали AdBlue. Кристали AdBlue від форсунки, біля форсунки. Так, прогрітий автомобіль, паливна 5 з плюсом, без зауважень. Так, прогрітий сажевий. На холостих 0, на обертах. Комерційна прошивка повинна бути в районі 30-40. Volkswagen Caddy має таку прошивку, але стрілочка абсолютно нерівномірно тримається. Йде підмішування вихлопних газів сажового фільтра. Це неправильні температурні режими. Якщо все в порядку з температурними режимами, стрілочка рівно стоїть на 30, 35, 40. Це комерційна. А так стрілка в різні сторони, тобто вихлоп нерівномірний, неправильний. Під'єднав датчики диференційного. Так, вони повинні показувати більше, ніж по манометру. Це комерційна прошивка. На обертах ну, щось похоже на правду. Бачимо, маса сажі вимірена падає вниз і дуже швидко, тому що це комерційна, там тиск плюс-мінус, якщо великий, не сильно впливає. Якщо взяти некомерційну прошивку, Passat, Golf, Шкоди, Audi, там на такому тиску навпаки буде зростати маса сажі вимірена 1478. Але в автомобілі присутні проблеми по температурним режимам. Зараз це все продіагностую і скажу, в чому причина. В нормі. Так, автомобіль перепровірено. Є зауваження до помпи. Олива не гріється, а сам антифриз дуже гріється. Потрібно власнику авто зробити тест-драйв, щоб відслідкувати в дорозі, що і як.
Тому що до мого приїзду помпа замінена була 12 тисяч кілометрів назад. Але до цього на старій помпі автомобіль зовсім перегрівався, то питання лише до помпи. Так, на мою чистку гарантія Caddy 2.0 TDI, двигун DFSD. Наступна чистка на 350, до цього часу тримати правильний технічний стан. Як мінімум, ось неробоча деталь автомобіля. По екології абсолютно зауважень немає, до паливної немає, до масляної немає, до вентиляції картерних газів теж немає. Тільки бачу, що помпа. Всім доброго дня, до мене завітав Golf 7, Америка 2.0 TDI на чистку системи екології. Так, пробіг 240. Прогрітий автомобіль. Плюс-мінус однаково йдуть. Непогано, 105 кілометрів. Від останньої регенерації 54 грами масляної золи, тиск 20 на холостих. Фіксую дані на обертах. Бачимо 9,39, 41. Мабуть, переганяє цю десяточку і вмикаються регенерації незаводські. Так, по помилкам нема. Під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат під'єднано до автомобіля. Подивимося, скільки золи в сажовому фільтрі. Фільтра. Перша стадія. Так, зроблено два стартових пуска. Бачу, вода коричнева зола має бути. Зверху плаває сажа, але плюс-мінус не сильно багато. Коли дуже багато сажі, це збагачена суміш, теж не є нормально для автомобіля. За 100 кілометрів напхав сажі в сажовому фільтрі безліч. Так, зола, зола, зола. Ну, таке.
Трохи є зола. Не сильно багато, як в Шкодах Куна VRS. Але і не сильно мало. Ну таке. Друга стадія очистки сажомасляних відкладень в автомобілі, а потім перевірка на загальний стан по температурним режимам. Так, чистка завершена. На послідній стадії повисипало. Не сильно багато. Це є добре. Добре. Так, прогрітий автомобіль. Паливна 5 з плюсом з 5, в нулях в сотках, ідеал. Прогрітий сажевий. Автомобіль американський, ну, але куплений офіційно в Україні. Панель приборів в милях. Так, на холостих 0, на обертах Америка має таку прошивку в районі 40 гектопаскалів мілібар на обертах. Якщо стрілочка буде в різні сторони, температурні режими. Якщо чітко рівно, значить все окей. Даю газ в пол 2,5. 35. Чітко тримається стрілка, навіть менше 40 опустилось. Є правильний вихлоп автомобіля. Перевіряю датчики диференційного. Так, під'єднав датчики, 7 гектопаскалів на холостих показують. Це так є, це Америка. 8 на обертах. Ну, десь 35-40. Бачимо, маса сажі падає вниз. Для європейця 40 гектопаскалів буде рости з точністю навпаки. 35, 36, 37, 38 дуже швидко. Американська прошивка дає масі сажі змірено падать вниз. Попробую поставити європейські два датчики правильних, що вони будуть показувати. Так, на європейських датчиках 5 показує, а на обертах 29. Маса сажі змірена ще швидше падає вниз. Так, перепровіряю автомобіль на загальний стан його і висновок по авто.
Так, все в нормі. І змінення масляної золи. Так. Так, змінена масляна зола. Особо нічого не накидало. Було 8-9, стало 9-10. Все чудово. Правильний вихлоп в автомобіля є. Помилок немає. Висновок по авто. Так, висновок по автомобілю. Перепровірено система екології плюс. Працює, всі ЄГРи, датчики, сажевий, турбіна, все. Розходомір повітря, все в ідеалі. Паливна система плюс, шайбочки під форсунками, самі форсунки без зауважень. Масляна система і система вентиляції плюс, мембрана, клапана кришка, вакуум, радіатор масляний. Оливу замінювали після чистки на 0В30. І до цього автомобіль теж їздив на 0В30 все своє життя. Так, по системі охолодження теж все плюс, помпа, термостат, впускний колектор, радіатори зовні, все в плюс, помпа не клинить. Оцінка авто 5 з 5. Наступна чистка на 400 тисяч кілометрів пробігу. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.